У разі зупинки перевірки документів таких чоловіків військовозобов'язаного віку, якщо в них в статусі зазначено обмежено придатних, їм автоматично пропонується проїхати з працівниками Т Ц К або поліції для встановлення стану здоров'я з подальшим проходженням служби. Або виписується повістка на проходження військово-лікарської комісії. Саме розуміємо, що повістка на проходження військово-лікарської комісії – це вже обов'язок. Дійсно, в законодавстві зазначено, що необхідно пройти військово-лікарську комісію з метою встановлення стану здоров'я. Але повістка – це вже обов'язок, і ми розуміємо, що у нас до лютого місяця встановлений чіткий термін, де чоловіки військовозобов'язаного віку повинні пройти військово-лікарську комісію самостійно. Зі з практики скажу, що категорія клієнтів, які отримали відстрочку по мобілізації, ми знаємо, що під час отримання відстрочки вони не зобов'язані проходити військово-лікарську комісію, п'ятсот шістдесята постанова Кабінету міністрів. А отримавши відстрочку, мої клієнти, я всім раджу, вже маючи відстрочку, проходити військово-лікарську комісію, не боючись, що їх одразу мобілізують.